Доброго дня! Нещодавно ми розповідали про те, що Міжнародна організація оон планує виплачувати додаткову грошову допомогу для українських пенсіонерів. І в сьогоднішньому відео я би хотів розказати про ці деталі, тому що ця грошова допомога вже розпочалась виплачуватись, і виплачується вона через банки та Укрпошту. Тому давайте перейдемо до деталей, я вам розповім всі нюанси цих виплат. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. В Україні вже почали виплачувати допомогу, яку раніше анонсував Всесвітній, Всесвітньо продовольча програма оон з метою надання соціальної підтримки певним групам пенсіонерів. Цю інформацію вже підтвердили прес-служби багатьох українських банків, таких як Приватбанк, Ощадбанк, Пумбанк, Райфайзенбанк, Укргазбанк та інші українські банки, які вже розпочали виплачувати цю грошову допомогу прямо на пенсійні картки своїх клієнтів. Також хочу зазначити, якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту, то ця доплата також буде вам виплачуватись через Укрпошту. Так, на такі виплати мають право пенсіонери, які проживають на тери-, на територіях активних бойових дій або прилеглих до них територій, чиї пенсії не перевищують три тисячі гривень, і ті, які не отримували інших грошових допомог з першого березня дві тисячі двадцять третього року. Як зазначається інформація від оон, розмір допомоги – це та сума, якої бракує до трьох тисяч гривень, проте не, вона не може бути меншою від ста гривень. При цьому не потрібно жодного окремого звернення для отримання допомоги. Її буде автоматично надано на основі даних, наявних у реєстрі. Ці виплати будуть спрямовані на банківські картки ваших банківських, банківських установ з позначкою «Додаткова грошова допомога» або ж на Укрпошту. Отже, додаткові кошти виплачуватимуться щонайменше чотири місяці. Тобто на даний момент є інформація, що будуть виплачувати чотири місяці. Це вересень, жовтень, листопад, грудень. А там вже в другій половині грудня будуть оон буде сповіщати щодо продовження цієї виплати, будуть вони виплачувати далі чи ні. Також у вас можуть з'явитися питання щодо того, яку суму будуть виплачувати. Як я вже сказав, будуть виплачувати тим, у кого мінімальна пенсія, і тим, у кого не вистачає пенсії до трьох тисяч гривень. Тобто, якщо у вас, наприклад, випла-, пенсія становить дві тисячі вісімсот, то вам виплатять двісті гривень доплати від оон. Якщо у вас пенсія дві тисячі шістсот, то доплатять чотириста гривень. Якщо у вас пенсія три тисячі сто, то виплат, виплат вам не буде.